В студії щойно, я не знаю, я думаю, що ви чули, з пані Вікторією Вдовиченко обговорювали цю ініціативу Північно-Атлантичного альянсу «Східний вартовий». Тож, якщо зупинитися на цьому, чи можемо ми говорити, що НАТО переходить від символічних жестів до реальних дій, враховуючи ось цю ініціативу «Східний вартовий» на тлі вторгнення російських дронів на територію Польщі?
Ні, я думаю, що це зовсім не означає, що НАТО перейшло до конкретних дій. Ну, по-перше, там були вже заплановані маневри однієї з найбільш озброєних і підготовлених дивізій війська польського. А в Литві проходили навчання, які були також раніше заплановані, які називаються «Лютий вовк». Ну, така потужна назва, хоча там не так багато і військ. Все це було заплановано паралельно з проведенням «Запад-2025» навчань на території Білорусі, тому зараз йде просто підсилення на тих ділянках, на яких навколо Білорусі, на яких проходить навчання. Ну, трохи більше, ніж було. І це, на мою думку, це видає НАТО бажане за дійсне. Тобто не перебрасуються гепарди, якими насичена наша оборона українська, гепардами і іншими установками, які нам передавали, в тому числі британськими. Не перекидаються туди, скажімо так, те, що відповідає викликам і загрозам реально. А перекидаються танки, наприклад. Ну, чесно, ми ж знаємо, що вони зараз на українському фронті і за 25 кілометрів не підходять, побояться уражень дрона. Тобто це все виглядає просто як, ну, що можемо, те і робимо. Будемо робити краще. Тому моя оцінка така.
Після цієї атаки на Польщу, чи змінилося ось це переконання в членів Північно-Атлантичного альянсу? Звісно, не у всіх, а ті, які далі трішки зосереджені про те, що війна, ну, вже не так і далеко і справді може постукати в двері НАТО. Чи до цього ще далеко?
Ні, я думаю, що для цих країн, які розташовані на так званому східному фланзі, але і для північних країн, які поряд із Росією, я думаю, для них це, ну, просто вже, знаєте, як наче хто вже ще в двері не постукав, а вже так чутно, як витирає ноги
Килим. Угу.
об поріг, там десь або в килимок вже навіть. Так. Тому так, я думаю, що це так, це чується в Східній Європі, а для Польщі це вже наче, знаєте, як щось, якийсь гуркіт стоїть біля дверей. Тому я думаю, що, і, до речі, ми бачимо, що польське суспільство сильно перелякалося. Я, до речі, думаю, що поляки, хоча і витрачають велику кількість коштів на оборону, замовляючи в Південній Кореї танки, там, артилерію і так далі. Але мені здається, що вони не зовсім, ну, скажімо так, розуміють сучасну війну, і тому, мені здається, все НАТО говорять, що ми все розуміємо, але Систему управління військами, систему розгортання військ, системи антидронової боротьби. Я думаю, що вони до цих пір не зрозуміли. Ну, ми згадаємо, як вони виділяють фінансування там, до 30-го, до 35-го, все в них по плану. І самі згадайте, як керівник НАТО Рютте запросив обговорити подію в Польщі на сніданок. Це ж якраз характеристика. Ви не збираєтесь як швидка допомога, да, одразу. Ви снідаєте і розмовляєте про подію.
Чи може це нерозуміння підтверджуватися тим фактом, ми теж в студії щойно про це говорили, про те, що збивали дрони, які є не такими дороговартісними в їхньому виготовленні, збивали дуже дороговартісними ракетами, і це один з чинників того, що не до кінця взагалі розуміють виклики і загрози, наскільки здешевлений є процес зараз цих атак від Російської Федерації, і що тут потрібен абсолютно інший якийсь підхід.
Угу. Абсолютно правильний наголос. Це так, як сіла на вікно муха з середини квартири. Замість мухобойки ви взяли її праскою, як гахнули і розбили все вікно. Це приблизно так відповідати F-35 на гербери, які взагалі не мають озброєння. Ну, можуть мати невеличку. Але я хочу наголосити, що це напад був не лише військовий, хоча це без сумніву військовий. Гербера – це військовий дрон, це не цивільний дрон, не аграрний. Тобто те, що він був без зброї, це нічого не означає. Але подивіться, не готовими виявилися і в сенсі протидії дезінформації, інформаційним впливом. Тобто не було відслідковано ні тролів, ні ботів, не було в мережах і в інтернеті моментально заблоковано акаунти, через які розповсюджувалась дезінформація. 2 доби гуляло все на те, щоб підвищити емоції оцього страху, таке відчуття незахищеності серед польського суспільства. І, чесно, навіть захиталися деякі польські лідери, почали там говорити оптічно, не згадуючи Росію. Ну, я не кажу про прем'єра Туска, про міністра закордонних справ Сікорського. А от, наприклад, по першій заяві президента Навроцького, наприклад, там якось вона була така невизначена. Тобто не готові були не лише в плані воєнному, да, не готові були і в плані гібридних загроз, як це традиційно зараз прийнято говорити. І це стосується всього НАТО.
Угу. Якщо говорити про, ви вже згадали про Кароля Навроцького, президента Польщі, в контексті цієї ситуації, яка трапилася, Він мав розмову з очільником Білого дому, з Дональдом Трампом. Після цієї розмови він сказав, що продовжується консультації між Сполученими Штатами Америки і Польщею. Більше нічого. Трамп взагалі нічого не написав. Знаючи його любов до ось такого символічного звітування, після кожної телефонної розмови він має про це написати якесь один-два речення, який він молодець, як він все значить, вирішив всі питання. Тут він не написав нічого ні в своїй соціальній мережі, ні в інших. Можемо говорити, що ця розмова пішла не тим шляхом, який очікував польський президент.
На мою думку, це висока ймовірність того, що саме президент очікував різкої заяви в підтримки від президента Сполучених Штатів. На моє переконання, ну, це очевидно чекати підтримку від найсильнішого партнера НАТО. І він її не отримав. Звичайно, нема чого продати в лапках своєму суспільству, ну, своєму народу. І це ви не чуєте від Трампа, і ви, відповідно, чуєте оце там про консультації, про розмови і так далі. І ще раз підкреслюю, криза управління всередині Альянсу підтверджена не лише нами, мною, експертами, а самим Альянсом, який робив декілька разів свої репорти про те, що бюрократія зупиняє танки краще, ніж російська агресія. Тобто їх перемістити з однієї країни в іншу вже для НАТО велика проблема через бар'єри бюрократичні. Тому ми бачимо, що при прийнятті політичних рішень це дає невпевненість решті союзників. Саме тому поляки відкрито вустами міністра закордонних справ покритикували Трампа. Тобто президент Навроцький проговорив, реакції немає. Ну, реакція, верніше, була, це випадково могли залетіти. Ну, і міністр Сікорський відповів, що це було не випадково. І доволі різко відповів президенту Трампу.
Абсолютно точно. Були такі. Так ось у кого...
Тому я думаю,
Так.
що саме це і підтверджує, що президент Навроцький не дочекався разом із польським суспільством слів підтримки від президента Трампа.
Так ось у кого Джей Ді Венс навчився, коли говорив, що економічні зв'язки, на його думку, сильніші за санкції в контексті війни Росії проти України. Пам'ятаємо, він цього тижня давав інтерв'ю і там говорив, і в кінці сказав, що хочуть торгувати і з Москвою, і з Києвом, і економічні зв'язки сильніші за санкції. Так ось у кого він вчився. Дякую вам дуже, пане Вадиме, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Ви знаєте, завжди рада вас бачити. І до нових зустрічей. Вадим Черниш, голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс», був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.